Якби я не протерла, він зараз би опять все до рота потягнув би.
Смисла взагалі нема. Зато ти йому руки пересушила лишній раз хімією.
Ну, ви знаєте, проблем з руками нема, з пересушенням.
Ну, це поки що йому тільки рік. За десять хвилин вона вже вдруге протирала малому руки.
Ви не уявляєте просто, скільки інфекцій та хвороб просто в звичайному піску. На що воно треба, щоб він собі заніс?
Он, дивись, він уже взяв вітряк до рота.
Тимур,
Ти ж не можеш стерилізувати кожну іграшку перед тим, як він візьме до рота, обов'язково її пропшикать.
коли в мене є можливість, я це роблю.
В стерилізаційному розчині.
Ні, ну може мильним таким раствором промити.
Як це? А як же ж хлоргексидін?
Місце, де дитина їсть, може протерти хлоргексидином. Те місце, де я готую їжу, там я, ну, обробляю раз у тиждень спеціальними там е, розчинами дезінфікуючими.
Вона собі не протирає спеціальним розчином, коли до чоловіка йде в постіль. Ну, це перше, що я подумала. Ну, як це можна?
Краще перебдеть, чим не добдеть. Я вважаю, що це нормально протерти якимось дезінфікуючим засобом.
Тепер мені цілком очевидно, що Катерина має високий рівень тривожності і багато страхів щодо здоров'я дитини. Тривожність батьків завжди передається дітям, і це змалечку готує їх жити в обмеженнях. Такі діти довше хворіють, і їм важче здобути нові фізичні вміння. Вони рідше ризикують та гірше відчувають власні бажання. Я б радив Катерині з'ясувати причини своєї тривожності та працювати саме з цим.
А якщо я бачу десь на майданчику чи в гральній кімнаті, що діти, ну, дуже там кашляють, я не дуже хочу, щоб він цим дихав.
Чим дихав?
Мікробами, вірусами.
О Боже!
Мені здається, ці мікроби просто ну, прямо біля нього всі.
Саме на твою дитину кидають.
Так.
У неї буде поганяло мікроб. У мене.
Тому я, ну, блін, бачу заздалегідь, що там той кашляє, ага, краще відведу десь в інший куточок.
Капець, це ж не розслабишся вообще.
Мені не влом.
В садочок те ж саме будуть кашляти, в школі так же само будуть кашляти.
Коли ти взагалі хочеш його відпустити в садочок, там же ж сплошні мікроби.
Можливо, там років к чотирьом, а може і взагалі як підготовча група.
А ти розумієш, що з таким підходом, коли ти його тут все стерилізуєш, в садочку він дуже швидко буде хватати хворобу, бо там ніхто так не стерилізує.
Я не буду віддавати дитину в такий садочок.
Вона турбується за здоров'ям, так робити має кожна мама, але страх біжить поперед неї. Дай йому побігати, хай побігає.
Він прийде сам до тебе, ти біжиш тупо.
Іди сюди.
Ця дитина вже сама, мабуть, тікає від тої же мами, що вона просто від нього відклеїлась. Дитя гуляє, ти просто, ну ти його бачиш, але не треба за ним бігти, його тримати. Ну, вибачте, якась... Займись собою краще. Таке виховання, він не буде самостійний. Ти з нього зробиш підкаблучника, не можна, це пацан, йому потрібна воля.
Лена неадекватна жінка, вона стоїть на дитячому майданчику і матюкається. Ну, блін, у неї що в голові взагалі? Це моя дитина, я буду вирішувати, як його виховувати.
Я побачила щасливу, грайливу, здорову дитинку і таку напружену, постійно тривожну маму, яка от весь час на стрьомі, вона не може розслабитися.